Всім привіт! Мене звати Лапа Андрій. Я приїхав з Полтави, я власник компанії Orehovod. Ми займаємося виробництвом обладнання для переробки волоського горіха. Ось, і тема мого докладу – це пошук оптимальних рішень для швидкого розвитку галузі, тобто з тими факторами, які зараз у нас є в країні, і з тими умовами. Як я сказав, я власник компанії Orehovod. Ми з 2012 року займаємося виробництвом обладнання для переробки горіху. На сьогодні наше обладнання має сертифікацію Європейського Союзу і декларацію відповідності. Тобто і ми успішно експортуємо наше обладнання за кордон. Але тим не менш, якби я зробив себе як компанія в Україні, і ми продовжуємо працювати з українськими компаніями. І розкажу, ким була компанія і ким стала. Тобто ми починали з звичайних ручних горіхоколів, це було як хобі. Потім поступово ми зробили такі напівавтоматичні горіхоколи, і це все мало певний успіх. І на сьогодні ми виробляємо лінії, які можуть за годину понад тонну горіха переробити. Тобто в сфері такого побутового обладнання ми стали достатньо успішними. Наше обладнання представлено на Розетці, в Епіцентрі і навіть в Амазоні продаються наші побутові горіхоколи. На сьогодні ми компанія номер один по впровадженню нових виробництв. Ми відкрили більше всіх виробництв по переробці горіху. Працюємо в таких компаніях, якщо ви їх знаєте, із Вінниці, це Нутто Фрутто, це взагалі компанія нідерландська, але вони горіх закупають в Україні і продають його як органічний ручної переробки горіх по всьому світу. З Світанком працюємо в Харківській області, компанія Орекс і дуже багато компаній, які просто як переробники закупають горіх від населення із садів і продають. Так, і на сьогодні наше обладнання вже представлено в 17 країнах, тобто завдяки, не завдяки, а вопреки тому, що почалась війна, якби у нас основним джерелом продажів стали закордонні клієнти. Ми були вимушені дотягнути своє обладнання до відповідних сертифікатів, тобто ми зробили сертифікати європейських стандартів і зараз без питань, без проблем відправляємо в будь-яку країну Європи. Зараз у нас з'явилися дилери в найближчих країнах. Це Молдова, Румунія, Грузія, це ті, які нам найближчі, які ми розуміємо. Також з'явилися в Німеччині, який працює на Швейцарію і Австрію, і в Португалії, які працюють на Іспанії. І буквально на тій неділі ми підписали договір з Балканами, це Сербія, Хорватія, Македонія, Чорногорія. І навіть є в нас такий клієнт з Південної Кореї, який став нашим дилером вже достатньо довго. Місія нашої компанії, чому я взагалі тут, це раціональне використання ресурсів природи для отримання якісного і корисного горіхового продукту. Тобто своїми якимись рекомендаціями і досвідом, ділячись з вами, я, в принципі, роблю місію своєї компанії. Також я тут для пошуку шляхів ефективної взаємодії, тобто я можу поділитися своїм досвідом. Для мене було важливо, коли Ігор там розказав, як він працював на нашому обладнанні, тобто коли я отримав зворотній зв'язок по обладнанню, це також дуже цінно. І в результаті це приведе до зростання економіки України. Да, і хотів би окремо подякувати організаторів Альону, Ігоря Цибенко за те, що запросили мене сюди, і я можу стояти тут перед вами. Дуже дякую вам за це. Тут я ділюсь досвідом, і чого і вам рекомендую, шукаю партнерів і дізнаюсь просто нове. Так, і підемо одразу по фундуку, так як я 2 роки почав займатися фундуком, у нас достатньо невелика лінійка обладнання, але мені з фундуком навіть приємніше працювати, бо той, хто коли-небудь працював з горіхом від населення, з волоським, вони розуміють, що це дуже складний процес, і отримати результат гарний дуже складно. Да, як сказав попередній спікер Геннадій Олександрович, по фундуку це відкрита статистика, що буде зростання до 28-го року обороту від 474 мільйонів до 700 мільйонів доларів, тобто і це взагалі по світові. А по Україні Україна забезпечена фундуком всього на 20%, тобто нам навіть ще рано думати про експорт горіха, тобто є перспектива просто забезпечувати наш ринок. Я коли побачив, коли фундук з'явився в тому ж АТБ, і я почав його споживати, то я бачу, що і асортимент розширюється, тобто люди спробували його і бачать, що це смачний горіх, і він користується попитом. Тобто ринок буде рости і є куди працювати. 80% фундука у нас завозиться з того ж Турції, Азербайджану, Італії, я не знаю ще які країни, але ми багато його імпортуємо. Тобто у нас ще поле не пахане, куди працювати тільки по Україні. А якщо забігаючи ще наперед, то ми бачимо, що ринок експорту також достатньо успішний. При цьому в Україні зараз засаджено 7 тисяч гектарів фундукових садів. Але здавалось би, що все так просто. Чому всі не вирощують фундук, чому всі цим не займаються? Які у нас болі садівника? Я навіть не влажу в те, з чим зіштовхуєтесь ви як садівники, бо я займаюся обладнанням. Я розумію, що велика частка роботи – це в саду зробити його, виростити одразу, багато роботи. А потім іще й зберегти, довести його до відповідних кондицій, щоб у нас його купили. Зробити це вручну дуже складно, висушити його, я думаю, також тільки що чули, яка проблема з сушкою, і це мої клієнти мені постійно кажуть, теж дуже складно, бо при 300 кілограмах його там ще можна десь розстелити. Якщо це 3 тони або 30, це вже нереально зробити вручну. Переробка, вручну переробити його взагалі нереально, це якісь можуть бути примітивні горіхоколи, які на промислові масштаби масштабувати нереально. Ну і, звичайно, ми втрачаємо основну ціну, це коли продаємо горіх кругляком, не дозаробляючи ту маржу, яка буде дозволяти нам взагалі розвивати своє виробництво, збільшувати гектари посадки і взагалі отримувати якісь кошти для подальшої автоматизації. У мене є невеличкий розрахунок, теж інформація вся публічна, тобто якщо тонна горіху коштує 80 тисяч гривень, ми отримуємо, то чищеного фундука вона коштує вже 300 тисяч гривень. Тобто з одної тони ми отримуємо 0,400 кілограм фундука і отримуємо 120 тисяч гривень. Тобто, щоб далеко не бігати, на одній тонні горіха показуємо економіку, і ці 40 тисяч з кожної тони – це і є ті кошти, які ми дозаробляємо для автоматизації, для зростання нашого бізнесу. Кожна компанія, вона знаходиться на певному етапі свого розвитку. Тобто ручне – це коли все відбувається вручну, збір горіха, багато людей, яким потрібно щоденно платити. Тобто, як у мене один клієнт казав, я за збір горіха платив 10 людей, ми збирали неділю, кожній людині платив по тисячі в день, і вони збирали 7 днів весь горіх. Тобто, якби він якось це автоматизував би, то він там не потратив би своїх до 100 тисяч гривень, якби, і Не возився з цими людьми, бо кожен день 2-3 людини просто не виходило на роботу, бо контингент, як правило, на збір горіха, ну, не найвищої кваліфікації, скажімо так. От. Наступний етап – це напівавтоматизація, коли є якісь струшувачі горіха, тобто неважливо, якась техніка, яка допомагає там почистити його, помити, покалібрувати. Тобто це вже наступний крок, який дозволяє трошки автоматизувати виробництво. І саме останній етап – це 100% автоматизовано, ну не 100%, 95% автоматизації господарства. Це коли ми можемо підняти голову і взагалі думати про якийсь експорт, автоматизацію, масштабування і ще щось, що зв'язано з грошима. Тобто, бо нас об'єднала всі, хто сюди прийшли, не любов там до дерев, а мета заробити гроші і підняти економіку власної і України. Які у нас є етапи, що ми можемо взагалі зробити після того, як ми тут зустрілися, поспілкувалися і повернулись додому, і <laughs> видихнули, і приймаємо рішення нічого не робити. Тобто у нас залишаються болі, це багато роботи, тобто взагалі все по кругу те ж саме ми робимо. Витрачаємо багато грошей на оплату праці і в результаті отримуємо достатньо низької якості горіх, який приймають там з викручуванням рук, що він не так висушений, не така якість, і в гіршому випадку частина там урожаю пропадає. Наступний етап – це купити обладнання або спробувати купити, знайти міжнародне обладнання італійських виробників, турецьких, там, німецьких. Що ми маємо? Це надвисока ціна. Тобто ціна на обладнання італійське, вона просто ну, непідйомна для нашого садівника. Якщо ми залучаємо інвестора зі сторони, приватну особу, то взагалі йому особливо не цікавий цей бізнес, бо цей бізнес окупиться через 10-15 років, тобто він ці гроші краще вкладе в якісь більш швидкі. Тобто це або людина должна хворіти реально горіхом, їй ця справа подобається, або він просто не буде вкладатися в цю історію. Наступне, це при цьому дорогому обладнанні, я сумніваюся, що італійці приїдуть налагоджувати, робити сервіс в країну, в якій війна. Тобто і що якщо, не дай Бог, як у мого клієнта колись грузина зламався трактор, який він купив в Турції на початку сезону, то йому через 1,5 місяці прислали запчастини, і він просто втратив сезон і збирав вручну фундук, так як це було попередніх там 5 років. Тобто у нього біль був дуже великий завдяки цьому місячному проміжку, коли він очікував запчастину.
Ну і, звичайно, по грантам. Скоріш за все, на грант міжнародного обладнання буде якась компенсація, але вона буде набагато меншою, ніж на те ж українське обладнання. Тобто, якщо українське можуть на 70% грант покрити, то міжнародне до 30%. Так, звичайно, ви отримаєте якісне обладнання, яке буде давати класний результат, але ж ризики, то, що в сезон воно вийде із ладу, дуже високі. І наступний виробник – це український виробник, будь це Горіховод чи ще якісь, я сподіваюся, що ще якісь є виробники, які про себе заявлять для фундука. Це оптимальна ціна, якість, це швидкий сервіс, тобто якщо ми будемо нашу компанію казати, то протягом неділі ми любу запчастину, навіть якщо її нема в наявності, зробимо під нашого клієнта. Консультація, тобто якщо ми будемо з італійцем працювати, то близько неділі часу у нас піде на електронне листування, щоб дізнатися, яка ж там проблема. І він буде педантично вам раз там на 2-3 дні відповідати по цій проблемі. Якщо в Україні, то менеджер проконсультує в будь-який робочий час, а іноді навіть <laughs> буду відвертим і в неробочий час консультуємо наших клієнтів. І, відповідно, гранти для українських виробників. Тобто наш не один клієнт виграв грант, який покриває, ну навіть тут зараз сидять клієнти мої, які отримали грант, є в них певні там складнощі, але тим не менш вони очікують надходження коштів на грант. І як наша компанія може бути корисною для вас? Тобто, поміж того, що ми виробляємо готові рішення, лінії по переробці горіха, у нас є окремі вузли, тобто це можуть бути горіхоколи, які переробляють понад 200 кг на годину. Тобто це може бути калібратор. Відповідно, що калібрований горіх, він буде вже на порядок дорожчим, ніж просто зібраний весь саду. Тобто така проста операція, вона одразу дає на рівному місці ціну в горіх. Якщо є 10 тонн горіха, його покалібрувати буде сорт там 15 мм, 25 мм, а це відповідно вже різні гроші. І на рівному місці без ніяких там складних операцій збільшується вартість готової продукції. Горіхоколи, потім є вібросита, які сортують по розміру ядро, тобто вже готову продукцію, а також відділяють шкарлупу від ядра. Наступне рішення, яке, скажімо так, для всіх буде важливим, це сушка горіха, хтось мені підказує так.
Сушка горіха, яка є у нас різних об'ємів. Навіть у нас буквально на тій неділі ми закінчили нашу шилушилку, очищувач фундука від плюски. Робили ми її по всім відомим зразкам. Ми їх там в Італії бачили, в Турції, в Україні у нас вже хтось їх зробив. Тобто звичайна шилушилка, яка понад 300 кг на годину відділяє від шелухи горіх. І, звичайно, що сушарка, якби це must-have, основний етап, щоб довести фундук до, скажімо так, базових налаштувань, це просто його просушити якісно. Сушарки у нас з шнеком всередині, є вони в виконанні у нас на електроенергії і на твердопаливних котлах. Тобто ту ж шкарлупу хтось у нас питав, можна використовувати на наступний сезон просто для того, щоб просушувати фундук. Є у нас різні комбінації виконання цих сушарок, тобто наш плюс в тому, що ми можемо під клієнта зробити під його паливо, під його розміри і характеристики, на відміну від того, що закордонний постачальник, скоріш за все, буде там свою дизельне опалення робити, тобто не завжди воно зручне для наших умов. І, звичайно ж, ми робимо лінії. Тобто лінія – це до 1,5 тонни фундука на добу може переробити, обслуговує її один оператор і вихід цілого ядра до 95%. Звичайно, що завжди є різний сорт фундука, калібровка від цього багато залежить і вологість фундука. От, тобто у нас навіть був такий випадок, ми її доробили прошлою зимою, цю лінію, і почали її презентувати у себе в соцмережах. І один клієнт, у нього було урожаю, мабуть, до 200 кілограм. Він каже, я до вас десь зі Львовської області приїду з мішком фундука, ну може два мішка. В результаті ця людина до нас в Полтаву приїхала з 200 кілограмами фундука, з усім своїм фундуком приїхав до нас і каже, ну я ж вже назад з ним не поїду. В результаті ми за один день, ну десь за 3 години, ми йому повністю покололи весь цей фундук, бо для нас просто цей досвід теж був цікавим. Навіть відео це теж є у нас на каналі, бо реально дуже класний результат вийшов. Він получив всі ці свої 200 кілограм фундука і забрав просто там 3 чи 4 мішка ядра і поїхав задоволений додому. Ну, тобто, але ж, звичайно, що при таких урожаях у нього зараз фінансової можливості немає отримати таку лінію. Ну і вона також, да, сертифікована. Ми відправляємо такі лінії в Європейський Союз і отримуємо вже якийсь перший фідбек від наших клієнтів.
І до чого я веду? Я хочу кожному, хто присутній в цьому залі, надати безкоштовний аудит. Тобто продавати обладнання – це все зрозуміло, але я впевнений, що є рішення, ті, які допоможуть нам рухатися швидше в синергії. Тобто у вас є сади, у мене є інформація, у мене є знайомства, тобто багато клієнтів, які в цих же регіонах працюють і, можливо, якесь знайомство, якщо у вас 200 кг горіха, в якомусь населеному пункті поряд стоїть лінія, то чому б вам не познайомитися і не переробити ці 200 кг, якби, і вже отримати або не посушити вже якийсь результат. Бо кожна от лінія у моїх клієнтів, вона працює буквально один місяць в рік і далі стоїть, очікує наступного року. Чому б, як казав попередній спікер, не об'єднатися і хоча б уже якось отримувати вигоду всім гуртом, бо тільки в такій співпраці ми зможемо рухатися і розвивати цю сферу взагалі, бо чим швидше вона буде розвиватися, це і вам користь, і нам, як виробникам, користь. Плюс на цьому аудиті я можу або приїхати до вас на господарство, або ми можемо зробити дзвінок, Zoom, на якому ви розкажете, які у вас в господарстві є точки росту, назвем так, проблеми. І я допоможу або своїм досвідом, або якимись рішеннями простими, які допоможуть вам примножити свій заробіток кінцевого продукту. От, отже, скануйте, пишіть мені в Телеграм слово аудит, і я з задоволенням вас проконсультую. Для кого складно QR-кода, можете просто або на наш сайт заходити. Менеджери також будуть в курсі, вони поділяться моїм контактом. От, або телефонуйте, пишіть мені в будь-яких зручних для вас системах. От, якщо у когось є питання, ви можете або зараз задати, якщо це всім цікаво буде, або ми можемо просто після заходу поспілкуватись. І ще почув питання з приводу шкарлупи, куди все можна продавати. Ось тут є такий банер, це наша партнерська організація, які займаються, просто роблять чати для підприємців горіхових. Тобто там, я вам скажу так, що останній сезон була більш популярна шкарлупа. Так як <laughs> ціна на горіх дуже обвалилася, то ціна на шкарлупу була понад 5 гривень за кілограм. Вона використовується для Виготовлення екологічних пілет, які експортуються за кордон. І я був на багатьох виробництвах, де ці скупщики шкарлупи там чуть ли не билися за цю шкарлупу, хто буде викупати наступну партію. Тому ви можете туди додатися, це такий <laughs> легенький аудит, я даю вам зразу, і подивитись, як люди спілкуються там, і згідно правил залишати свої запити, і ви будете і партнерів знаходити, і шкарлупу продавати, і всю продукцію, яка у вас є. Тобто, до речі, також зроблю рекламу, ви можете, власники саджанців, все це безкоштовно в цій групі можна рекламувати. От, тільки комерційна реклама в плані виробництва там якоїсь техніки, послуг, це все там платно, згідно правилами. А саджанці і продукція горіхова, це все безкоштовно в цій групі.
Який об'єм переробки в сушарки?
Сушарка робить, у неї одне завантаження, якщо фундука понад тонну горіха, і в залежності від вологості горіха вона може його сушити від 8 до 20 годин. Тобто в прошлому році, якщо по волоському горіху, була дуже дощова осінь, і горіх просто такий мокрий, туди завантажили. Перша партія, <laughs> вже мені клієнт каже, я вже думав дзвонить, бо 18 годин щось сушилося, і він був мокрий. Дуже довго сушилося. Потім, каже, трошки погода змінилась, і вже сушить на третій день вже за 8 годин. За ніч висушувалась партія. Тобто в залежності від вологості горіха буде сушитися. Також сушарка, там теж всі датчики налаштовані, на 38 градусах він виключається, на 31 градусі включається і починається подача тепла, шнек обертається, весь горіх перевертається, тобто він рівномірно весь сушиться. Ну, це також по зразкам європейських, там, турецьких, італійських ми робили, тобто велосипед не вигадували, працює, робимо таке.
Ну, я так розумію, на твердому паливі буде швидше.
Воно не буде швидше, бо просто буде тепло подаватися. Джерело тепла не суттєве, бо 38 градусів буде подавати що котел, що електроенергія. Там же ж регулятор стоїть, тобто просто з котла буде воно в накопичувач іти вся температура. Коли тепло, да. Тобто там все воно продумано. От. Тоді дякую за увагу, да, буду... Дякую.